21 червня 1971 року українські археологи зробили одну з найвідоміших та унікальних археологічних знахідок. На Дніпропетровщині в кургані Товста Могила виявили золоту пектораль, нагрудну прикрасу скіфського царя IV століття до нашої ери. Пектораль важить понад кілограм і виготовлена з золота 958-ї проби. Її створювали грецькі майстри, в тому числі використовували втрачену нині технологію – лиття за восковою моделлю. Знахідку здійснила археологічна експедиція під проводом Бориса Мозолевського. 22 червня 2024 року російський КАБ вперше долетів до центральної частини Харкова. Удар припав по п'ятиповерхівці навпроти автовокзалу на Аерокосмічному проспекті. Частина будинку склалася. Загинули 3 людини, ще понад півсотні харків'ян отримали поранення. Уже наступного дня підтвердилося – політ КАБу на більшу відстань – не випадковість. Під ударом знову був центр міста. За рік, що минув, російські терористи домоглися того, що керовані авіабомби вже перелітають Харків, долаючи відстань понад 90 кілометрів. 23 червня 1917 року Українська Центральна Рада ухвалила перший універсал. Його затвердження стало наслідком безрезультатних перемовин делегації Центральної Ради з тимчасовим урядом Росії в Петрограді щодо надання Україні автономії. Позбувшись царя, росіяни не втратили імперських амбіцій. Преса повідомляла, урядова комісія заявила, що задовольнити вимоги Української Центральної Ради неможливо. Тож, підбадьорена підтримкою Другого всеукраїнського військового з'їзду, Центральна Рада вирішила діяти ультимативно та без дозволу з Петрограду. Проголосила: нехай народ український на своїй землі має право сам розпоряджатися своїм життям. 24 червня 1934 року Харків перестав бути столицею радянської України. Цього дня завершився процес переїзду владних структур до Києва. На цьому завершився короткий період так званої столичної історії Харкова. Вона тривала з революційного 1917 року. Тоді провалився план більшовиків влаштувати переворот у Києві. Всеукраїнський з'їзд робітничих, солдатських та селянських депутатів, який зібрався в столиці Української Народної Республіки, підтримав Центральну Раду, а більшовики залишилися в меншості. Спробу збройного заколоту придушили. Не отримавши Київ за 3 дні, заколотники втекли в Харків, де скликали власний фейковий з'їзд рад. Він і ухвалив необхідні окупантам рішення щодо створення радянського уряду України. Прикриваючись постановами харківського псевдоуряду, радянські загарбники розпочали війну проти УНР, а Харків проголосили столицею Української Народної Республіки Рад, такого собі аналогу сучасних маріонеткових ДНР або ЛНР. Тож поняття «перша столиця», в міста, яким часто пишаються харків'яни, насправді витвір радянської пропаганди.
25 червня 1939 року у Львові відбулися останні збори наукового товариства імені Шевченка. Воно виникло за 60 років до того, спочатку як літературне. Ідею подали письменники та меценати окупованої росіянами Наддніпрянської України. Російська імперія посилювала репресії проти української літератури та мови, друкуватися українською було заборонено. Тоді й вирішили об'єднати зусилля з українством на території більш ліберальної Австро-Угорщини. Літературне товариство заснувало друкарню, в якій видавали твори як місцевих письменників, так і літераторів з Наддніпрянщини. Поступово організація розширила свою діяльність і трансформувалася в наукове товариство, аналог Академії наук. Розгромила цю організацію радянська влада, захопивши Галичину на початку Другої світової війни у 1940 році. Згодом товариство відновили за кордоном, а в Україну воно повернулося у 989-му. 26 червня 1996 року другий президент України Леонід Кучма видав указ про проведення всеукраїнського референдуму щодо ухвалення нової Конституції України. Цим він різко пришвидшив конституційний процес. Договір між Верховною Радою та президентом передбачав, що нардепи за рік мають затвердити Конституцію. Строк уже спливав. Хоча робоча група вчасно напрацювала проект і документ уже затвердили в першому читанні. Після цього до нього запропонували 6 тисяч поправок. Їхній розгляд обіцяв перетворитися на безкінечний серіал. Тож Кучма вирішив винести на референдум початковий текст. Той передбачав значно більші повноваження для президента. Верховна Рада мала різко активізуватися, щоб завадити цьому. 27 червня затвердили процедуру продовження розгляду проекту Конституції України у другому читанні. Наслідком цього стала знаменита КОНСТИТУЦІЙНА НІЧ. Депутати працювали протягом 24 годин і 28 червня ухвалили нову Конституцію. Після цього Кучма скасував указ про референдум. 27 червня 1663 року розпочалася дводенна козацька Чорна Рада в Ніжині. На ній обирали гетьмана Лівобережної України. Перед тим козацька старшина через метання гетьмана Юрія Хмельницького між Московією та Річчю Посполитою остаточно розкололася на лівобережну та правобережну. Опозицію гетьману очолив його ж дядько Яким Сомко. Лівобережні козаки вирішили обрати власного гетьмана. Сомко був фаворитом, але мав серйозного конкурента Василя Золотаренка. Перша спроба виборів не вдалася. Тоді прихильники союзу з Московією вирішили віддати вибори на розсуд московського царя. Той скористався ситуацією, просунувши третього кандидата Івана Брюховецького, якого вважав абсолютно підконтрольним. Щоб Брюховецький переміг, зібрали Чорну раду. У ній брала участь не лише старшина, а й рядові козаки. Їх підкупали й грошима, і популістичними обіцянками. Не обійшлося й без тиску присутнього війська московитів. З другої спроби Брюховецького обрали. Після цього розпочалися погроми козацької старшини. Сомка та Золотаренка стратили за кілька місяців.
Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.